Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя,
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, Алілуя.
Сповнився час і Царство Боже близько. Покайтеся і вірте в Євангеліє. Алілуя, алілуя,
Алілуя, Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Коли ув'язнено Йоанна, Ісус прийшов у Галілею і проповідував там Божу Євангелію, кажучи: «Сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтеся і вірте в Євангеліє». Проходивши ж повз море Галілейське, побачив він Симона і Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море. Були бо рибалки. Ісус їм сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить, покинувши мережу, пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що теж були у човні і направляли сіті. Тож відразу їх покликав. І ті, покинувши батька Зеведея в човні з наймитами, пішли слідом за ним. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, дорогі наші шановні міністранти, кохані парафіяни, улюблені Божі діти. Сьогодні ми чуємо Євангелію, яку святий Марик описує нам в першому розділі про покликання апостолів. Покликання апостолів. Якщо ми так добре собі прислухались, то, може, хто пам'ятає з міністрантів, скільки апостолів сьогодні Ісус покликав в цьому Євангелії? Хто добре чув?
Дванадцять.
Ну, стільки, скільки їх сьогодні тут є. Андрій, Петро, Ян і Яків. Четверо. Так, покликав дванадцять, але е, святий Марик описує по очереді, як це було. І може ми чули е, такий, таку назву, що Андрій Первозванний, так, кажуть в церкві, наприклад, православні, Андрій Первозванний. Тому що один з перших, хто був, то був святий Андрій Апостол. Так, і в нього брат Петро, який називався раніше Симон, потім пан Єсус йому поміняв ім'я, і це ім'я означає камінь або скала, Кефас, Петро. Чого? Тому що пан Єсус потім каже, я на тобі збудую мою церкву, мій костюл буде на камені, на скалі утверджений. І навіть є е, місце таке в Євангелії, де пан Єсус розповідає, що будувати своє життя потрібно так, як будівничий будує будинок. Як хтось будує на скалі, прийшов вітер, злива, дощ, ураган, і цей будинок встоявся. А хто будував на піску, десь на землі, на якійсь глині, там, то його змело цей дім і великий його був упадок. Тобто пан Єсус свій костюл будує на скалі. І потім ще Яків і Йоанн, їхній тато називався Заведей. Вони теж мали свої лодки, так по-нашому, скажемо, працювали в рибхозі, так, бо займалися рибою. Ось і пан Єсус прийшов, їх покликав. Колись в одному костілі ми читали цю Євангелію, і я питаюся міністранти, вони ще були такі трошки менші, ніж наші, і ваші ті, що тут служать. І кажу, що треба зробити, щоб йти служити пану Ісусові, щоб служити Богові. А міністрант каже, телефон треба викинути, бо написано, що мережу лишили. <laughs> Так? Але мережа, як хтось затятий такий, скажімо, рибак, то знає, що це фатка, сітка, хтось каже екран. Так? Я тут там, скажімо, може був скільки раз на рибі, бо, бо більше то там займався якимись музиками і на лісапеті їздив, але як хлопці йшли на рибу, пасли корову, то це дуже важливо було, скажімо, знати, як правильно закинути цю сітку, мережу, цей екран поставити, фатку, щоб риба могла там потрапити. І сьогодні, власне, є це покликання апостольське, але кожне читання, яке ми сьогодні читаємо, так, тут дуже дякуємо нашим лекторам, які гарно нам читали Слово Боже з книги пророка Йони і з першого послання Павла Апостола, який пише до першої спільноти християнської в Коринті. Коринт – це портове місто, там, де кораблі плавають, так? Портове місто, яке ви знаєте, які ви порти знаєте? Хто в морфлоті служив? Хто знає?
Одеса.
Одеса, так? Що ще є? Добре.
Так. Ось, і представте собі, що це сьогодні Павло Апостол пише там до Одеси, чи до Севастополя, чи, чи, чи в Криму пише ці письма. <clears throat> І теж, якщо добре так подумати, він пише про покликання. Каже, ви повинні йти за Богом, то повинні жити так, як хто жонатий, то так, якби жінки не мав. Хто купляє, то так, якби був бідний. Хто багатий, то так, якби нічого не мав. Хто тішиться, то так, якби не сміявся взагалі, так? І це, чому? Тому що, щоб людина була не прив'язана, так? Не прив'язана до різних речей, ситуацій і людей. Але тут є один такий гачок інтересний, що м- неприв'язання то не значить, що ми відкидаємо, так? Відкинули. Е, є така, скажімо, якась історія, трошки така байка про євреїв, як двоє євреїв ходили десь там по місті, поїхали на екскурсію е, і е, дивилися там різні якісь храми, там святині. І каже один з тих друзей, каже, давай підемо до костьола подивимося. Ні, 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 бо це не наша віра, е, в нас пророк пан Єсус, а вони кажуть, що це Бог, каже, тут там щось неправильно, каже, туди не йди. Ні, мені так і інтересно. І пішов, нема, нема його. Вже той чекає, думає, що там з ним робиться. То його товариш виходить з костьола, та він до нього там, о, Міцик, що там? Я з євреями не балакаю. Вже його навернули, так? Друга віра. Навер... Навернення, покликання, про що йдеться? Йдеться про те, щоб ми не були прив'язані, але не означає, що ми маємо відкинути все. Так? Ми, наприклад, як християни, як люди віруючі, католики, коли будемо святкувати Пасху, і є молитва вірних, дуже така довга, один раз в рік читається аж десять цих просьб, і там є молимося за народ єврейський, так? Там є такі слова. Ось, так що це є дуже важливо, щоб ми не відкидаємо, але розуміємо, в чому є наше християнське покликання. І <clears throat> пан Єсус, коли кличе своїх учнів, вони залишають, залишають свою роботу, свої покликання, яке було раніше в них, так, свої таланти. Двоє з них залишають, залишають батька свого, але не відрікаються. Так? Тільки це означає, що вони мають довірити це все Богові, і людей, і свою працю. І сьогодні, як кожен з нас є таким апостолом, бо всі, як ми ходимо до костьола, то ми учні Пана Ісуса, і теж повинні розуміти, що Бог нас кличе в цілості. Так? Ми кажемо, колись пам'ятаю, одного там хлопчину приймали в семінарію, і він каже, я хочу бути цілковито для Бога.
Ну то кажуть, ну цілковито це як? А я все лишив і пішов. Він каже, ні, цілковито то все. І хату, і тата, і маму, і корову, і свиню. Все. Якщо цілковито, то все принось до Бога. Тому що е, ти – це історія. Не можна сказати, що я жив там двадцять років е, таким життям, і тепер пішов вчитися на ксьондза, чи на монашку, чи там замуж вийшов, чи одружилися, чи що. Е, я вже все, відказався. Ні, не відказався. Ти береш свою історію і йдеш в нове життя. І це є дуже важливе, щоб з Богом далі цей етап життя перейти. Тому сьогодні, наприклад, Йона проповідує навернення і Ніневія, так, ціла така місцевість, навертається. Він каже, сорок днів і Бог згнівається на вас і пошле кару. І вони почали молитися, почали постити, і Бог їм пробачив. Так? Тобто вони почули цей поклик і повністю пішли, пішли за цим голосом, який проповідував пророк Йона. Так само, коли сьогодні апостол Павло пише до Коринтян, до Коринтян, пише, що не будьте прив'язані, так, до нічого і до нікого, тому що людина має бути вільна, свободна. Очевидно, це є нормальні речі, що ми там хату побудували, до цього містечка при, вже якось прив'язались, привикли, вже з дому не хочемо йти, старші люди особливо, кажуть, ні, я буду в хаті, доки зможу, а потім вже як, як ляжу, заслабну, то вже возіть мене де хочете. Але хочемо бути на місці, бо ми якби прив'язані до цього. І це не є нічого поганого, але ми ж не так прив'язані, що молимося, щоб Бог нам навіть смерті не дав. Будемо жили триста років як ворони, бо ми не хочемо потирати цей світ. Так? Ми розуміємо, що означає прив'язання, що означає повага, що означає дбайливість про наше господарство. Це є дуже важливо, щоб так не було, що ми от послухали Слово Боже, прийшли до хати і там, не знаю, чоловік каже до жінки, все, я вже навернувся, я вже живу для Царства Божого, мені не треба твоя корова, свиня, давай собі їсти, іди за бараками, я буду лежати, спати, молитися ружанець, тільки, а до корови сама йде, так? Це я не буду прив'язаний до корови, да? Він же святий, да? Тільки його в рамку і, і носити по завадинцю, щоб люди клякали і молилися. Так, йдеться про прив'язання таке, що ми повинні розуміти, що Бог від нас насправді хоче, так, до чого Він нас кличе. І Слово Боже – це так насправді є такий шаблон, така рамка, в яку ми повинні поміститись. Чи ми справді вміємо своє життя вмістити в ці слова, яких, як, які лунають з Біблії, як нас Бог цього навчає. І сьогодні для нас це є покликання, кожен з нас це інший апостол, кожен з нас це інша людина, інший характер, чи як в селі кажуть, ханаберія, так, друга. Кожен по-другому розуміє, думає, кожен має свій глобус, так, свій, свій світ. Але ми всі є в одній родині Божій. Так, є Господь, який нас єднає, який нас любить, який має для нас пробачення, який хоче нашого навернення. І ми всі є костьолом, це означає одна сім'я Божа. І костьол не тільки тут цей збудований чи перероблений, так, але костьол – це є люди. І спільнота Ісуса Христа. Якщо ми в цьому костілі поміщаємось, якщо ми насправді цим костьолом живемо, то Бог має право на своє місце, так, в костілі, тому що най, найперше місце костьола – це є сам Господь. І ми хочемо сьогодні теж за прикладом апостолів залишити все. І так, як тут гарно написано, що коли Ісус промовив до них, так, коли запросив, щоб вони йшли за ним, і вмить, покинувши все, вони пішли. Вмить, так, тобто відразу. Так, не задумувались, так, попросту встали і пішли. Розумієте, це є дуже важливо. Так якби хтось їв борщ і лишив півмиски і пішов, так, ну, там вже хай хтось другий доїсть. Так, це є дуже важливо в житті не відтягувати з Божими справами, бути такі на осторожі, теж бути сторожами свого спасіння. Тому сьогодні Бога про це просімо, щоб нам вистачило такої любові в серці, доброти, бажання йти за Богом і через те, що ми є учні Пана Ісуса, давати свідчення для других людей. Амен. Христос народився. Все, будемо співати «Вірю в Бога».
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.